В цьому відео ви дізнаєтесь, як зареєструвати місце в дитсадку для вашої дитини. В іншому відео ви дізнаєтесь, які форми догляду за дитиною існують.
Коли та де я можу зареєструвати свою дитину?
Зареєструвати свою дитину ви можете в будь-який час. Реєстрація проходить онлайн на сторінці Stadt Lehrte. За вашою згодою заповнити анкету вам можуть допомогти працівники адміністрації Kita-Verwaltung, що відповідають за дошкільне виховання. Цих працівників ви знайдете за адресою Am Rathausplatz 2.
Що надзвичайно важливо при реєстрації?
При реєстрації за бажанням можна вибрати 4 різних дитсадка. Краще вибирати ті, що розташовані найближче до вашого місця проживання. При реєстрації вас запитають, чи працюєте ви. Відвідання мовних курсів вважається також як робота. Якщо принаймні один з батьків відвідує мовні курси, позначте відповідь «так». Також, якщо ви навчаєтесь, позначте відповідь «так». Зазначати віросповідання чи країну вашого походження можна на ваш розсуд. Щоб відвідувати дитсадок, дитина повинна мати щеплення проти кору. Це обов'язково. При реєстрації вас про це запитають.
Чи отримаю я підтвердження реєстрації?
При реєстрації батьки надають свою імейл-адресу. По закінченні онлайн-реєстрації ви отримаєте підтвердження на вашу імейл-адресу про те, що ваша дитина зареєстрована. Батьки, що не мають імейл-адреси, теж отримають підтвердження. Воно прийде поштою. Підтвердження означає, що дитина знаходиться в списку на місце в дитячому садочку. Підтвердження не означає, що ваша дитина вже отримала місце в дитсадку.
Що відбувається далі?
Іноді місце для догляду за дитиною доступне не одразу. До того, як ви отримаєте пропозицію на місце в дитсадку, може пройти деякий час. Час від часу запитуйте про це в працівників адміністрації. Коли з'явиться вільне місце, вам його запропонують. Місце може бути як в заявлених вами садочках, так і де-інде. Будь ласка, не відхиляйте пропозицію, навіть якщо садочок знаходиться далеко від вас. Обговоріть це з працівником адміністрації Лерте по дошкільних закладах. Попросіть про допомогу у спільному пошуку вирішення цього питання. Якщо ви просто відхилите пропозицію, ви змушені будете знову чекати на нову. Якщо ж ви отримали пропозицію в певному дитсадку, то ви та ваша дитина отримаєте запрошення на співбесіду до цього дитсадка, щоб ближче познайомитись.
Віддайте їм копію щеплень вашої дитини.
Коли я отримаю підтвердження місця в дитячому садочку?
Тільки після співбесіди ви отримаєте підтвердження на місце в дитсадку. Про перебіг співбесіди ви можете дізнатися в іншому відео.